Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні з вами розглянемо заповнення квартальної звітності ЄСВ плюс 4ДФ. Такі, знаєте, банальні, стандартні показники, які ми маємо внести в цю звітність. Багато було на рахунок неї сперечань, чи буде вона видозмінюватися, чи ні. І Міністерство фінансів України все ж таки вирішило її не змінювати, а лише дозволити через електронний кабінет користуватися формулою новою в грудні. Як ми всі знаємо, у нас підписаний закон про підвищення податків, потім в нього внесені зміни, але ці зміни не стосуються податкових агентів. А всі, хто нараховують заробітну плату, співпрацюють з фізичними особами, виплачують дивіденди, являються податковими агентами. Тому наш грудень з вами, податкові агенти, це 5% військового збору. Ми з вами самі найперші, хто буде прокладати цю доріжку. І ще й залишили нам старий звіт, в якому ми маємо все правильно відобразити, щоб до нас потім не було в майбутньому претензій. Поїхали. Я роблю це все через електронний кабінет платника податків. Ви можете робити це все через свої програми, в яких ви працюєте. Нічого страшного немає, ці всі програми підв'язані з електронним кабінетом платника податків. Я працюю з витоком, як то кажуть, а ви працюєте вже з додатками, які працюють з витоком. Тому заходимо, вибираємо 2024 рік, введення звітності, четвертий квартал, натискаємо «Створити» і обираємо нашу звітність, податковий розрахунок на користь платників податків F050 0109. Обрали, натискаємо «Створити». Тут є, зверніть, будь ласка, увагу на стан документа, звітний документ. Коли ви на нього натиснете, у вас або новий звітний, або уточнюючий. Дуже багато кожного року однотипних питань. Коли мені можна подати новий звітний, коли уточнюючий. І так, спочатку формуємо звітний, подаємо його. Він у вас, наприклад, не прийнявся. Він знову буде звітним, коли ви його сформуєте ще раз. Подаємо, знову не прийнявся. Знову формуємо звітний. Ось прийнявся. Прийшла зелена квитанція, зелений літачок номер 2. Тут в періоді звітному, який триває у нас 40 днів, пам'ятаємо, після кінця року, да, приходить нам щось в голову і ми знаходимо якусь помилку. В звітному періоді ми маємо право без застосування штрафних санкцій і фінансової створити новий звітний документ.
І він перекриє звітний у разі потреби. Коли вже закінчився звітний період, да, він десь закінчиться у нас з вами в лютому 2025 року, то там, і ми знайшли, наприклад, помилку, да, в нашій звітності, то там уже буде подаватися уточнюючий документ. Добре, майте це на увазі, будь ласка, щоб ви не заплутались, але краще подати все правильно з першого разу. Тому дивіться мої інструкції, <laughs> і все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу. Для всіх спонсорів у мене буде знято ряд відео, які будуть допомагати виправляти помилки, які були здійснені людиною. Там неправильно перекинули кошти, написати заяву, привести електронний кабінет у порядок. Усі ці заяви будуть з прикладами заповнення, все буде виключно для спонсорів каналу. Так, ідемо далі. Вибираємо наш додаток. У нас з вами буде додатків 3. Ми закриваємо четвертий квартал. В четвертому кварталі у нас жовтень, листопад, грудень. Натискаємо «Давайте створити» спочатку. Додатки ми додамо. У нас з'являється з вами головний документ. Переходимо в додатки, натискаємо плюсик і додаток 1 формуємо 3 рази. Раз, додати 2, додати 3. Це у нас жовтень, листопад, грудень. Додаємо 4ДФ 3 рази. Раз, додати 2, додати 3. Це наші 3 місяці в четвертому кварталі. Це останній раз, коли ми будемо саме таким способом заповнювати і формувати нашу звітність, тому що в наступному році ця звітність стає знову місячною. Ось, тому трошки потерпіть, як то кажуть. Так, значить, ми з вами створили, бачите, головний документ, і у нас вийшло 6 додатків. Це стосується стандарту, тобто у вас вже є наймані працівники, ми вже давно працюємо, або вже подавали раніше звітність, і йдемо далі, як то кажуть. Закриваємо просто четвертий квартал. Для всіх тих, хто тільки прийняв людину, звільнив, буде наступне відео, в якому я покажу, як відображається прийняття звільнення, і відобразимо його в певному місяці. Добре? Зараз у нас просто стандартна звітність. І так, відкриваємо нашу звітність і починаємо заповнювати. Заповнювати завжди рекомендую з додатків. Ідемо в додаток 1.
Так, це другий місяць зараз. О, вони всі. Додаток 1. Автоматично у вас сформується при створенні звітний, автоматично четвертий квартал, номер місяця перший, номер додатка в розрахунку перший. Ваші реєстраційні дані перевіряємо, прізвище, ім'я по батькові, код, і далі починаємо заповнювати табличку, де ми вказуємо громадянин України, жінка або чоловік. Бачите, читайте зверху назву колонки і просто її заповнюйте, нічого страшного немає. Реєстраційний номер – це у нас іде ідентифікаційний код, у кого немає коду, не забувайте, будь ласка, люди живуть по серії і номеру паспорта. Перед тим, як написати серію номеру паспорта, ставите НН формою, бачите, БК, НН і номер паспорта. Так? Далі, код категорії 1, код типу нарахування у нас нічого, у нас стандарт, місяць та рік, за який 10 це жовтень, потім прізвище, ім'я по батькові того, хто у вас працює. Далі 14 колонка, скільки днів пропрацював, 31, 16 колонка, яка сума нарахувань, у нас 8150. Не забувайте, будь ласка, що всі, хто нараховували давно, не забуваємо про слово індексація, будь ласка. Хто не хоче індексацію, має підвищувати частково там, раз, два рази на рік заробітну плату на суму цієї індексації. Сума завжди десь в радіусі 200-300 гривень, тому ви можете просто піднімати і потім наступні там 3-4 місяці не нараховувати індексацію. Так, це працювало правило завжди, але не на одну гривню, не треба зі мною сперечатись, добре? Сума нарахованої заробітної плати дублюємо. Сума утриманого єдиного внеску 20 1793 гривні в моєму випадку, і вона вся дублюється в усього. Так, далі, ознака наявності трудової книжки одиничка, у мене так ознака. Ознака неповного робочого часу. У мене 0, бо у мене 8-годинний робочий час. На це також звертайте увагу. Ознака наявності спецстажу. У мене 0 нічого. Ознака нового робочого місця. У всіх, у кого було створене робоче місце, всі проставляють тут одиничку. Але ми про це поговоримо в наступному відео. Ознака, 26 колонка, ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. Також зверніть на це увагу. У мене ні, але є люди, у яких і так, є така ознака, що у них не фіксований. У мене фіксований, у мене мають пропрацювати 8 днів. Ну, що це трапилося? Ведення звітності. Так, додаток 1. Додаток 2, додаток 1, другий місяць, наступний, 11. Все точно так же заповнюємо, нема питань.
Хтось говорить, ви не проговорюєте. Дуже довгі відео виходять, якщо я буду кожен місяць одне і те саме проговорювати. Тому будьте уважними, просто дублюйте. І третій місяць, 12-й, все те саме, 31, ЄСВ залишається на рівні 22%, та сама формула. Номер місяця в кварталі 3, номер до розрахунку 3. Переходимо до 4ДФ. І так, 4ДФ, перший місяць. Номер місяця в кварталі 1, номер розрахунку 1, номер додатку до розрахунку 1. Перевіряємо свої. У мене працював за трудовим договором одна людина. Значить, дивіться, перша у мене строка, перший рядок у мене що? Ставка моєї заробітної плати нараховано, перераховано податку з доходів фізичних осіб і військового нараховано, перераховано. Ознака доходу у мене 101. Другий рядок у мене було перекидано кошти на другого ФОПа. Категорія 157, ознака доходу 157. Коли ви розрахувалися з іншим ФОПом, я рекомендую вам це відобразити в цій табличці 4ДФ. Так, як ми бачимо, коли ми ставимо код 157, ми можемо тільки нараховано і виплачено, податків з них не рахується, тому що мій ФОП на єдиному податку, і у нас усе добре. І так, ідемо далі. Зверніть, будь ласка, внизу увагу на кількість аркушів, які ми будемо заповнювати потім в головному документі. Ідемо далі. Наступний у нас іде другий місяць по 4ДФ. Номер місяця 2, номер розрахунку 1, номер додатку до розрахунку 2. Працювала за трудовими договорами 1. В цьому місяці у мене не було взаємовідносин з іншими ФОПами, тому я відображаю в рядку ознаку доходу 101. Це нарахували заробітну плату, податку з доходів фізичних осіб сплатили і нарахували, і військовий збір сплатили і нарахували. А часто запитують питання, а якщо я нараховую в цьому місяці, а виплачую в наступному? Я не рекомендую такий розрив робити, тому що у мене, скільки я відображаю нараховано і сплачено в поточному місяці, ну ні разу у мене не було такої від податкової прискіпливості, щоб вони мене наказали за те, що я виплатила зарплату в наступному і сплатила податки в наступному. Навіщо? Ви себе тут сформуєте боржником, а той наступний буде подаватися чорті знає коли, аж через 1,5 місяця буде фіксуватися. Навіщо ви будете боржником висіти в податковій, що ви начебто не виплатили? Тому краще, я так вважаю і я так роблю, відображати все місяць в місяць. Ну, це моя позиція. Я нікому її не нав'язую, суб'єктивне моє бачення про входження результати проходження перевірок. В кого якось інакше, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо в когось пройшла перевірка і вас за це наказали. І так, йдемо в самий цікавий наш місяць, чому ми тут всі зібралися. <laughs> 4ДФ грудень, четвертий квартал, номер місяць 3, номер розрахунку 1, номер додатку 3. Працювала за трудовими договорами одна людина. І так, тут у мене ставка 8150, нараховано податку з доходів фізичних осіб 18%, а от військового я вже розрахувала під 5%. Нараховано, перераховано. Ознака доходу 100. Тобто моя сума заробітної плати я помножила на 5% і заповнила колонку 5А і 5. Все, мене пропустила програма, формула зарахувалася, в мене є позначка зеленого кольору, і я впевнена, що мій звіт здасться і все буде хорошо. Так, як ми бачимо, у мене є ще одна виплата, другий рядок. Це у мене виплата за оренду, ознака доходу 196. Виплачувала я за оренду фізичній особі, тому я як податковий агент маю сплатити за ню податки. У мене податок з доходів фізичних осіб вийшов 3600, нараховано, 3600 перераховано. Із 20 тисяч доходу у мене вийшов військовий збір 1000 гривень, ми множимо вже на 5%, пам'ятаємо, да, за грудень, і перераховано 1000 гривень. Все, ось така пісня у нас вийшла. Переходимо з вами в головний документ. В головному документі відображаємо четвертий квартал, номер розрахунку 1, ваші реєстраційні дані, перевіряємо, чи все вірно. Вказуємо електронну адресу, номер телефону обов'язково, щоб з вами могли зв'язатися. І поїхали. 061 рядок, кількість додатків 3, кількість аркушів 9. Це відомості про нарахування заробітної плати. 064 рядок, кількість аркушів, кількість додатків 3, кількість аркушів 6, тому що в кожному додатку по 2 аркуша. 07 рядок, 9003, це мій головний вид діяльності. Далі, перша, друга, третя колонка. Середня облікова штатна кількість осіб, які зі мною працювали, 1. Дублюю в 104, в 105 і в 109, бо у мене там чоловік. У кого жінка, буде 108. Далі, з приводу тієї одинички, що я вам говорила в 4ДФ, у кого знову прийнята людина, 110 рядок, він існує, кількість створених нових робочих місць у звітному періоді. Тому також зі мною, будь ласка, не сперечайтесь, а от я не заповнювала, мені нічого не було. Ну не було і не було. На сьогоднішній день не було, через рік може бути. Ці рядки для когось існують, значить їх треба заповнювати. Так, далі, в кого ніякого прийняття не було, звичайно, нічого ми не проставляємо. Далі заповнюємо наші суми. Перший рядок – загальна сума нарахованого доходу, у мене 8150 в кожному місяці, перший, другий, третій. Сума нарахованої заробітної плати дублюємо 1, 1. Другий рядок дублюємо і 2, 1 також дублюємо. Тобто у мене одинакові цифри.
Третій рядок нараховано ЄСВ, у мене 1793 гривні, дублюю в кожному місяці і дублюю цю суму в 3.1 рядок. І останній сьомий рядок дублюю своє сплачене ЄСВ. І восьмий рядок – загальна сума всього сплаченого ЄСВ до бюджету. По принципу все заповнили. Все, піднімаємось договори, натискаємо дискетку і чекаємо на вердикт, як то кажуть, програми. Як бачите, програма пропустила формулу з 5% військового, нічого немає, ніяких категоричних зауважень до мене немає, тому з'являється зелена відмітка, а це означає, що ми натискаємо, підписуємо, натискаємо «Підписати», накладаємо електронний підпис і потім натискаємо «Відправити». Все, і очікуємо з вами на що? Очікуємо з вами на зелену квитанцію, яка має вигляд, зараз я вам покажу, хто не бачив. Хто не бачив, а можливо, хтось уже бачив, <laughs> можливо, в когось це вперше. Ось так виглядає ваша зелена квитанція, літачок. Другу квитанцію, коли ви натискаєте на двічку, ви вивантажуєте, тут є завантажити слово, і зберігаєте. Я взагалі рекомендую завантажувати і звітність вивантажувати, і квитанцію, тому що, бачите, кібератаки ніхто не відміняв. Сьогодні працює електронний кабінет, завтра він може не працювати, а банки витребовують ваші річні декларації майже кожного дня. Тому це моя такий, знаєте, як то кажуть, лайфхак. Ось, все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу, я буду вам дуже вдячна. Також я вам ще раз нагадую, що ви можете скористатися моїми всіми посиланнями на реєстрацію касових апаратів і на вчасно касі, і на платформі чекбоксу, там будуть бонуси для кожного. Також ви можете використати знижку мою на Hotline Finance для страховки. Що ще там? Ну і Монобанк, якщо у когось не зареєстровано, ми можемо отримати з вами кешбек. І ви 50 гривень, і я 50 гривень, <laughs> якщо ви зареєструєтесь за моїм референтним посиланням. Все, дякую вам за увагу і тримаємося. Нам потрібна дуже сильно стабільна нервова система. Повірте мені, наступний рік буде дуже складним і дуже цікавим. Я маю на увазі по змінам в податковій системі. Па-па!